А на годиннику маємо чотирнадцяту двадцять чотири. І, знаєте, трошечки майже не затримали ефір, бо дуже захопились тим, що розповідає нам Іван Леньо. Доброго дня вам, любі друзі. Ми далі продовжуємо вдалий день на радіо еф ем Галичина і раді вітати учасників гурту «KOZAK SYSTEM» Івана Леньо і Володимира Шерстюка, які сьогодні не тільки завітали на радіо еф ем Галичина, не буду говорити, куди ви ще завітали, знаю, де було вже багато, але сьогодні в клубі «Пікассо» розпочнеться концерт. Доброго вам дня!
Доброго дня всім.
Доброго дня всім! Вітаємо у Львові.
Це нас Львів вітає тут, у Львові.
Вітайте нас у Львові.
Так, от.
Ну, зараз будемо розбиратись, кого вітати. Пісня, яка прозвучала тільки що, не моя. Перш за все, я вас вітаю, тому що ця пісня стала знаковою, ви стали переможцями. Зокрема, ви стали найкращим синглом року, так?
Перш за все, я вітаю всіх українців з тим, що квоти на українську музику почали діяти. Я вітаю Джем еф ем, які, на відміну від решту радій, не почали, не, не почали мавпувати, не почали шлангувати, а щиро і свідомо підійшли до сегменту української сучасної музики, вибрали найкращих шляхом голосування, шляхом авторитетного журі, дійсно авторитетного журі. І призвели до того, що не так давно в Києві відбувся фінальний концерт вручення премій найкращим гуртам по багатьох номінаціях. Там була номінація «Кращий гурт», «Прорив року», «Кращий вокаліст року», «Краща вокалістка року», «Сінгл року». І це, повторюю, був абсолютно свідомий вибір тих українців, які слухають український сегмент. І це дуже добре, як на мене. Тому наша пісня «Не моя» виграла статуетку і стала піснею року за версією Джем еф ем. З чим всіх нас і вітаємо.
Ну, взагалі, у вас це дуже цікава пісня, тому що автор Симоненко слів, але до цього ви долучили ще й Положинського, таке співавторство.
Коли Василь Симоненко писав цей вірш, він навіть і гадки не мав, що через якихось двадцять чи тридцять років цей вірш стане основою пісні, яка заполонить душі, ну, великої кількості свідомих українців. Це якщо коротко. А якщо не коротко, то ми пишаємося тим, що змогли, значить, перевтілити от ту емоцію, яку в своєму вірші заклав Василь Симоненко, через музичний, через музичні барви, так, зробити з неї такий згусток енергії, який можна сміло назвати піснею і можна сміло назвати шлягером. Я це слово не дуже розумію, шлягер, але так чи інакше це говорить про те, що пісня запала людям в серця, в душу і стає, чим далі, тим більше стає популярною.
А знаєте, якщо можна запасти в душу, задати дуже некрасиве запитання, таке провокативне. І, зокрема, гурт «KOZAK SYSTEM» каже, якщо за, хтось нам зателефонує за номером двісті п'ятдесят чотири шість один вісім чотири, код Львова нуль три два, і задасть якесь таке дурнувате запитання, може виграти квиточки на сьогоднішній концерт.
Якраз саме так і є. От саме таке от незвичне запитання, не, не із тих, не із серії тих, чому ви називаєтесь KOZAK SYSTEM і які у вас є творчі плани. А ось таке щось цікаве, що дійсно заставить нас розкритись і бути цікавими співбесідниками.
Ну, я нагадаю, наш номер телефону двісті п'ятдесят чотири шість один вісім чотири, код Львова нуль три два. Хто хоче розкритися з неординарної точки зору і розкрити також KOZAK SYSTEM, телефонуйте, задавайте неправильні запитання і можете сьогодні потрапити у клуб «Пікассо» на концерт. Хлопці, ви сьогодні презентуєте міні-альбом. Крім того, ви ще хочете презентувати кілька нових пісень. Що це за пісні? З чим співавторством вони написані?
А ви вже очікуєте від нас співавторство. Бачите, як ми себе зарекомендували. Взагалі, е, е, у нас достатньо е, якби, і своїх віршів, і достатньо можливостей випускати альбом повністю, повністю на поезії тільки KOZAK SYSTEM. Але, знаєте, е, хочеться все-таки, хочеться ділитися тими, ну, якби, враженнями, які ти отримуєш від спілкування з поетами, від спілкування з художниками. І це українські люди, це ті, які формують сьогодення, ті, які продукують сенси. Тому в новому альбомі ми не будемо зраджувати собі і залишаємо значить, можливість проявити себе як поетів Юрка Іздрика, Сергія Жадана, Сашка Положинського, Сашка Ярмака. Хто знає, це український репер відомий, культовий вже.
Лазутки, наскільки я знаю, теж ви його пісні.
З Дмитром Лазуткіним зараз якраз от доробляємо останню пісню. Не знаю, чи вийде, але так чи інакше працюємо. Там будуть, значить, пісні на слова Артема Поліжаки, що для нас вже не, не, не новим є. В першому альбомі у нас є також пісня «Криза» на слова Поліжаки. І все-таки цього разу ми вже будемо додавати там одну, дві, не знаємо, ще не вирішили, пісні, які написані нами, ну от, зокрема, нашим трубачом Сергієм Соловієм.
Ну, взагалі, сьогодні буде декілька прем'єр, що для нас є дуже хвилюючим, і, в принципі, ми очікуємо від львів'ян на щиру реакцію, яка є для нас неймовірно важливою, тому що перед тим, як пісні входять до нового альбому, ми практикуємо таку річ, ми не йдемо зразу до студії писати, оскільки записувати річ, оскільки ми вже для себе визначилися, що наші пісні по-справжньому починають жити тільки тоді, коли вони прозвучали на живих концертах, а не скільки б ми не репетирували це у себе на...
Чого? Тобто апробацію львів'яни сьогодні відчують на собі.
Абсолютно, да. І це, і це, і це, і це дуже як я кажу, хвилюючий момент, тому що ніхто ніколи не знає, яка буде реакція, реакція на пісню. Ні, ні той, хто її написав, ні самі люди, ні сама пісня, напевно, якщо вона має свою свідомість, то вона теж не знає, яка на неї буде реакція, тому що вона оживає якраз під час цього першого, другого, третього виконання. І це неймовірно зворушливо для нас, наприклад, як для артистів. Подивимося, як це буде. Так що львів'яни мають змогу сьогодні в Пікассо послухати абсолютно нові твори. Ну, на рівні з відомими, звичайно.
От ви говорили, що ви якраз вчора були в Старобільську, ви були в прифронтовій зоні.
Ну, не вчора, а цього року, скажімо так.
Ну, так. Тим паче, нас зараз слухає дуже багато на Луганщині. Ви, скажіть, будь ласка, пісню «Генштаб» затвердив?
Е, так, він...
Щодо «Зродились ми з великої родини», це і ваша ідея, і Олег Скрипка, і дуже багато інших музикантів.
Е, я так, давайте я, я скажу так, як воно є.
Давайте, давайте.
Значить, це ідея Олега Скрипки.
Угу.
І в силу того, що ми товаришуємо, і Чубай, і Фома, і Фагот, і Тарас Компаніченко, і Журавель, і Жадан, це ж, власне, така туся, яка інколи збирається для того, щоб, ну, принаймні, поспілкуватися. Так от, знаючи, що ми можемо ще один раз зібратись, що не просто, до речі, зробити, всім разом зібратись в Києві завжди важко. От, Олег запропонував записати цю пісню, заспіваючи її всі разом чоловічими голосами в унісон навіть. Тобто там навіть немає якихось особливих е, вокальних розкладок. Е, в одному місці є буквально там терця кварта, але, як правило, це така строєва пісня, яку, по ідеї, мають співати там сотні, сотні тисячі.
Угу.
Оскільки українська армія продовжує, да, користуватися піснями е, радянської доби або тими піснями, які не, не притаманні українській ментальності. Тобто це якісь пережитки Совєтського Союзу, то, ну, цю реальність треба міняти. І тут Олегові треба подякувати, що він взявся за це. Е, треба дати належне, що Тарас Чубай колись цю пісню також аранжував, і це така вийшла якась така спільна наша творча робота. Генштаб її затвердив, пісня записана. Я думаю, що скоро ми будемо знову цим товариством збиратись для того, щоб записати відеокліп і вже промувати його на широкий загал. Е, знаєте, мабуть, з... з новин, що ми з Олегом їздили в Суворовське училище на те, щоб спробувати цю пісню в реальному от часі промарширувати разом із е, суворовцями, з молодими хлопцями.
І це військовий інститут імені Богуна, вже не Суворова він називається.
Е, о, слава Богу, між іншим, слава Богу, що Богуна. Це дуже, дуже добре.
Да.
Бачите, щось міняється в цьому, в цьому світі.
Да, це вже...
І треба дати належне, що темп ми вибрали правильний, хлопці швидко вивчили слова, а хто не знає, про що йде мова, це старовинна наша, їй вже сто років цій пісні, яка колись служила гімном ОУН.
ОУН.
Е, я нагадаю, наш номер телефону двісті п'ятдесят чотири шістсот один вісім чотири, код Львова нуль три два. Любі друзі, не прогавте можливість потрапити сьогодні на концерт до гурту «KOZAK SYSTEM». Головна умова – зателефонувати, задати таке трішечки провокативне.
Контраверсійне запитання.
От воно як. Контрагенти. Ви знаєте, ви дуже взагалі е, такі цікаві люди, вперше за все, звичайно, в такій політично-соціальній площині, можливо, навіть десь мистецтво переносити туди. Але мені дуже цікаво, пане Іване, чому ви запропонували, зокрема, Луценку, як генпрокурору, е, взагалі заборонити у нас полювання?
Ну, от бачите, е, от можна написати два альбоми і про них менше говорити, ніж е, про ось такий от приклад, коли мене, ну, настільки збудило і заставило нервуватись е, таке явище, як полювання в двадцять першому столітті. Почнемо з того, що займаються цим полюванням дуже небідні люди. І в даному контексті це виглядає просто як якийсь абсолютний злочин, як, як розвага, да, яка, яка межує із якоюсь певною, скоріш за все, хворобою, яку можна назвати агресією або, ну, якось там прихованим, е, прихованим бажанням домінувати або вбивати. Да? І коли я побачив фотографію, як в Чернігівському угідді, е, ну, слава Богу, що їх піймали, цих браконьєри, вбили... Одним словом, страшна історія, вбили вагітну лосиху і е, тільну, вірніше, бо вагітні бувають жінки. Тільну е, лосиху і, і викинули просто на, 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 на сніг двох маленьких, не ще не народившихся лосенят. Ну, от, очевидно, це, це дикунство, з яким, з яким ну, неможливо, неможливо закрити очі на це. У нас такого дикунства багато в Україні.
Але ви знаєте, чому?
І кому, послухайте, кому, як не нам, публічним людям, звертати на це увагу?
Ну от. Але ви, до речі, вперше, хто звернув увагу на такі моменти?
Ну, значить, мене так дістало, що я вирішив не думати про наслідки е, якісь там політкоректні чи якісь інші, а просто сказати те, що є. Я, я, я не знаю, як відреагував Юра е, Віталійович, наскільки я пам'ятаю, да? Е, на це, але так чи інакше, е, мені було сказано, що з, з цих браконьєрів таки спіймали, і таки вони отримали е, е, по голові, і через якийсь час, я не знаю, чи це був наслідок моєї публікації, чи, можливо, такі публікації вже було багато, заборонили офіційно в Україні, є заборонене полювання на лося. Ось так от.
Ну, я вас вітаю з ще одною перемогою.
Дякую.
Крім того, що сьогодні відбудеться концерт у Львові, куди далі ви прямуєте, де ваші фани можуть вас ще побачити, почути, і ви на них будете апробовувати свої нові пісні?
Ну, я, я, я продовжую акцентувати на тому, що у нас дуже активні інтернет-сторінки у Фейсбуці, наша особиста сторінка в інтернеті, ВКонтакті, Хоча цей контакт не дуже нам милий, але так чи інакше ним користується якась кількість свідомих українців.
Але як засіб ресурсу, так.
Тому слідкуйте уважно, заходьте. Якщо вам дійсно подобається наш гурт чи інший український гурт, будьте активними, лайкайте, коментуйте, спорте, сваріться, так чи інакше. Але давайте зрозуміти один одному, що ми є спільнота, що ми українці, що ми живемо, ми активні і ми цікаві.
А до речі, якщо з, з приводу суперечок, з вами найбільше сперечаються з яких тем? Ну, можливо, навіть ваші прихильники. Є такі моменти?
Ні, ну прихильники не сперечаються.
Не сперечаються?
Ні, ну сперечаються, можливо, діячі шоу-бізнесу, особливо це суперечки були пов'язані з нашою активністю щодо квот е, української музики. І в Україні існує ціле здоровенне медійне лобі, яке, очевидно, є не українським, тому що власниками більшості радіостанцій е, і інших засобів масової інформації є не українці. Звичайно, мова йде не про національність як таку, ми ж не нацисти, правда? Ми говоримо про таке явище, як політична нація. Тобто люди не є українцями за своєю, за своїм, як би сказати, да, за своєю суттю.
Суттю.
І вони просто абсолютно спокійно продають цей контент людям, люди купують його, що їм продають, то й купують. І абсолютно ці власники не переймаються, що контент має в Україні бути українським. І ясно, що медійники проти нас повстали, особливо власники радіостанцій на якийсь час. Це, оце головна була наша суперечка. Хочу, хоча муж, мушу визнати, що коли ми починали це протистояння, ми були не обізнані ні в радіобізнесі, ні в чому. Потім нам довелося це трошки вивчити і підкоригувати свої, скажімо так, дії ми, <clears throat> і меседжі, да, тому що ми добре зрозуміли, що радійники теж багато в чому мають рацію, і, але ми, як українці, на своїй рідній українській землі рацію маємо все одно перш за все.
Меседжі.
Ми хочемо, щоб тут була Україна. В Україні має бути Україна. Різна, хай буде різна, тільки Україна.
А чи є у вас вже якийсь певний рецепт, що повністю все-таки вже не двадцять п'ять відсотків, більше відсотків, щоб все-таки подолати оцю проблему? Я розумію, що ви її
Якість.
Дивіться, дивіться, дивіться.
озвучили, але як її викорінити?
Дуже класне запитання. От якщо б ви зараз дзвонили до нас в ефір, то ви б отримали ці два квитки.
Ой, бачите, я вже виграла.
Запитання неймовірно важливе, тому що в ньому, так, от ви запитуєте нас, чи в нас є рецепт. А я хотів би нагадати, що пасіонаріїв в кожній країні, як правило, від трьох до п'яти відсотків. Тобто це ті, які не згодні, ті, які готові жертвувати своїм здоров'ям, силами, нервами, можливо, десь і життям заради прогресу своєї нації. Ну, от таким, яким, наприклад, є Парасюк, Володя, да? На якого зараз накинулася половина населення, тому що вони ще раз, це половина населення недоотримує е, якусь кількість, наприклад, там тепла, світла чи газу, і змушена платити більше.
Так, але є інша сторона питання. Ми воюємо і гинуть наші воїни. І як можна продовжувати торгувати зі злочинцями? Так? Це також неправильно. І чому держава вже три роки це від нас приховує і за три роки не змогла знайти можливості для того, щоб переформатувати бізнес на якісь інші джерела, щоб вони не були дотичні до, до ворога. Нам з цим ворогом, так, в принципі, не потрібно мати ніяких стосунків. Тому що цей ворог вже більше ніж триста років нас дрючить по всіх е, статтях. І як взагалі можна таке допускати? І чому один Парасюк, так, який колись на Майдані, якщо б не він, як ви згадуєте, да, який сказав, що якщо ці троє не домов... ну, підуть далі домовлятися, то на наступний день наша сотня йде на штурм зі зброєю. І він фактично звернув історію е, майбутнього е, Майдану, і ми прийшли до того, що ця влада, злочинна влада Януковича, втекла. Зараз Парасюк знов, один Парасюк знов повертає історію України для того, щоб ми нарешті відбулися як нація, так, стали на, нарешті незалежними і економічно в тому числі. Так? Тому це запитання, яке ви сказали, не до нас, це запитання до людей, щоб люди якби скоріше оцінювали ситуацію, скоріше реагували на такі кроки, які робить Парасюк.
Але дивіться,
Я не знаю, чи він до кінця робить це чистосердечно, чи ні. Я цього не можу сказати, бо я з ним особисто не знайомий. Але так чи інакше, його поступок виглядає благородним. Нехай дає оцінку наш народ, бистріше дає оцінку, або підтримує, або не підтримує, але принаймні не сидить. От якщо наш народ перестане чекати, що йому хтось щось дасть, принесе, подарує, от з того моменту наші соціальні процеси почнуть рухатися набагато більше, скоріше, і ми станемо більш заможнішими.
ну це одвічна проблема, тому що диванна сотня, вона завжди існувала, але от саме публічні люди, як на мій погляд, вони є, мають бути тим конгломератом, який повинні будити.
Саме так, саме так. Ось так, от, ось, от, власне, на, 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 от, закінчуючи от нашу е, цю от бесіду, у нас виходить нова пісня, яку ми сьогодні запропонуємо е, нашим слухачам. Вона називається «Мій друг». Ми її е, буквально там тиждень тому назад вже випустили е, в професійній якості, і десь, можливо, тиждень, ну, можливо, днів десять нам потрібно для того, щоб домонтувати кліп, і ми будемо випускати її на широкий загал, і ви її почуєте.
Угу.
Це, це пісня, яка, яка от в своєму меседжі, так, от затрогує от, от цю тему, тему пасивності, тему свідомості, тему е, перестати бути е, мілкими, дрібними, перестати бути, е, перестати <clears throat> реагувати на щось, е, не обдумавши, отак, ну, рефлекторно, так?
Ну, ви її отримаєте теж, це буде радіопрем'єра велика.
І разом з нами цю пісню, повторюю, співає Сашко Ярмак.
А написана вона на слова нашого трубача Сергія Соловія і Сашка Положинського.
Новий альбом ми можемо в скорому часі почути, побачити восени.
Ну, восени буде, якщо все буде гаразд, буде великий тур Україною, в тому числі і у Львові теж буде концерт. Так що побачите, ви скоро будете отримувати сингли з цього альбому. Ну, до речі, не моя, це теж сингл з нового альбому. Просто це епішка, тобто маленький диск.
Угу.
А скоро буде, ну, ми дуже сподіваємося, восени. І, власне, сьогодні в Пікассо люди почують вже треки з цього альбому. Як я вже сказав на початку, чого ми з великим хвилюванням і очікуємо, і радістю.
Ну, головне, не хвилюйтеся, але хвилювання таке повинно приносити вам задоволення.
Радісне, ні, ну радісне хвилювання.
Та, натхненне таке.
Так, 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 абсолютно.
На годиннику у нас чотирнадцята сорок два. На жаль, у нас закінчується час з вами розмова. Я вам бажаю, щоб у вас сьогодні концерт відбувся просто неймовірно грандіозно. Багато людей до вас завітали.
Дякую.
Ви отримали багато емоцій, які потім втілили у творчість. Як ви це і зараз робите? А зараз я пропоную... Поз... А, до речі, хтось до нас і додзвонився. Алло, доброго дня вам.
Доброго дня. Я чекаю, чекаю, може хтось задзвонить, але ніхто не дзвонить.
І як вас звуть?
Думаю, я подзвоню.
А як вас звуть?
Петро мене звати.
Петре, ну давайте ставте запитання, будь ласка, гурту «KOZAK SYSTEM».
Е, дивіться, е, більшість наших е, українських відомих гуртів, вони переважно за, е, запізнюються чи там затримуються на свої е, виступи. Е, цікаво, чи KOZAK SYSTEM сьогодні запізниться на свій виступ, ну чи затримається, верніше, чи фанати будуть чекати, чи не будуть чекати.
Дякуємо, дякуємо, Петре.
Гарне, гарне запитання.
Оскільки ти єдиний, хто встиг дозвонитися, в нас ефір закінчується, ти отримуєш ці два квитки. І причому отримуєш не тільки тому, що ти єдиний дозвонився, а тому, що питання дійсно цікаве. З цим завжди бореться Сашко Положинський, я знаю, він завжди принципіально починає точно. Чому? Тому що ті, хто прийшов вчасно, починають ставати жертвами тих, хто запізнюється. І тому концерт починає відтягуватися не заради тих, хто прийшов вчасно, а заради тих, хто запізнюється.
Ну так.
Це неправильно. Ми сьогодні, оскільки граємо не одні, а перед нами грає молодий, ну, молодий чи не дуже?
Навігатор гурт львівський.
Да, гурт «Навігатор», то е, ну, якби залежить від того, наскільки вчасно почне гурт «Навігатор». А ми, в свою чергу, почнемо зразу, як тільки «Навігатор» закінчить.
Отже, ми складаємо з себе відповідальність за, за можливе запізнення.
Я таки зрозуміла, що навігатор тепер буде відповідати.
Але зауваження слушне, і воно стосується не тільки нас, воно стосується всіх українських музикантів. Давайте поважати тих, хто приходить вчасно, і давайте починати грати для тих, хто прийшов вчасно.
Ну, Василю, залишайтеся. Ой, Петре, бачите, я про Василя вже думаю. Петре, залишайтесь на лінії, ви отримаєте свої квиточки, ми з вами зв'яжемося. Я вам ще раз тоді бажаю, бачите, вже Петра ви зустрінетеся на сьогоднішньому концерті. Я зараз пропоную послухати вашу чудову пісню.
Дуже дякую.
До речі, автор тексту Дмитро Лазуткін, така спокуслива. Я думаю, що сьогодні всі дівчата відчують спокусливий погляд KOZAK SYSTEM.